Вже протягом двох років система середньої освіти Кривого Рогу працює за новими правилами. Згідно з державною реформою, гімназії, спеціальні та загальноосвітні школи перепрофілюються у ліцеї академічного спрямування. Наразі у місті є двадцять один комунальний та п'ять ліцеїв обласного підпорядкування. Один з них – сто дев'ятнадцятий, який лише нещодавно розпочав свою діяльність. Задля створення ефективної освітньої моделі підготовки кваліфікованих фахівців у перші дні нового навчального року заклад підписав угоду та розпочав співробітництво з Криворізьким національним університетом.
Наші діти приїжджають на екскурсії до Криворізького національного університету. Наші діти вибрали для себе наукові теми, і викладачі Національного університету будуть допомагати дітям писати наукові роботи. Крім того, ми проводимо спільні заходи, ми плануємо участь у різних проєктах разом з Криворізьким національним університетом. Це буде довга співпраця на багато років.
Задля того, аби обговорити актуальні питання підготовки учнів та визначити напрямки співпраці між ліцеями та вишами, керівники навчальних закладів та представники міського департаменту освіти збираються на засідання круглого столу. Головна мета таких зустрічей – зробити освіту привабливою для здобувачів, аби молодь ставала успішною у різних галузях, залишалася у місті та пов'язувала своє майбутнє саме із Кривим Рогом.
Сьогодні ця зустріч, вона більш акцентована. Зібрались люди, люди, які мають пряме безпосереднє відношення до цієї проблеми. Я хотів би вітати директорів ліцеїв. Ви, бідненькі, форсовано на протязі, протязі, на протязі двох, трьох, чотирьох років маєте пережити те, що європейські країни вибудовували десятиліттями або століттями, сформатувати новий порядок, нове ранжування освіти.
Співпраця шкіл та вишів для Кривого Рогу з питань профорієнтації не є новою. Так, зокрема, вже традиційним для міста стало проведення щорічного ярмарку професії, який відвідують тисячі учнів. Задля підвищення конкурентоспроможності освітяни міста беруть до уваги успішний досвід закордонних партнерів, серед таких, зокрема, Фінляндія, яка за світовим рейтингом якості освіти займає одну з провідних позицій.
Ми наразі вийшли на фінішну пряму з підписання Sister City договору про побратимство з містом Еспо. І ми з ними, значить, дев'ятого листопада проведемо першу робочу нараду, значить, щодо обміну досвідом. Тому що, як з'ясувалося, на, на, наприклад, система освіти, онлайн освіти в середній школі в Кривому Розі виявилась крутіша за фінську. Проте вони кажуть, що ми, що ми, що ми, фіни, хочемо поділитися досвідом, яким чином вони забезпечують плавний перехід від фінських школ в фінські вузи.
Основним вектором залишається заохочення учнів до вивчення предметів технічного і природничого спрямування, оскільки наразі майбутні випускники здебільшого обирають гуманітарні дисципліни для складання З Н О.
Окрім цього, наразі освіта не адаптована до реальних потреб ринку праці, через що деякі містоутворюючі підприємства починають відчувати брак кадрів. Отже, сподіваються, що високу якість організації профільної освіти в середній школі та відносні гарантії успішності вступної кампанії зможуть забезпечити тісні зв'язки між ліцеями та вишами.
От двадцять шість ліцеїв, випускники котрих підуть навчатися в вищі навчальні заклади. І, безумовно, хотілося б, щоб ми відпрацьовували разом з вищими навчальними закладами так, щоб всі випускники як можна більше, безумовно, пішли в наші вузи. А для цього ми повинні створити ті умови співпраці.
Керівники ліцеїв та ректори вишів мають розробити спільний план дій та проєктів, до яких будуть залучені учні, батьки, вчителі та викладачі. Пропозиції розглядатимуть у міському департаменті освіти, які згодом стануть підґрунтям для укладання меморандуму про співпрацю та угод між ліцеями та вищими навчальними закладами. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.